Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію. Правда, вона в мене приїхала беушна, не нова, але цікава, і я вам зараз про неї розкажу. А це радіостанція у нас TYT MD-380 без префікса UV, що означає, що вона в нас однодіапазонна і на супергетеродині. Ще з тих старих ревізій, можна сказати, хороших, якісних радіостанцій. Вона в мене йде на 70-ку. Приїхала вона в мене в комплектації стакан і зарядний пристрій. І сама радіостанція з кліпсою. Ось так. Давайте ми зараз це розглянемо. Поміряємо деякі її характеристики. Ось так маємо зарядний стакан. 12,5 вольт вхідна напруга з роз'ємом стандартним, ну таким як у всіх стаканів. Вихідна напруга, тобто на радіостанцію 8,4 вольта від 400 до 450 мАч. Ось такий у нас стакан зарядний. Тут така довгий світовий індикатор довгий, який так само горить червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Що я можу про нього сказати? З якісного пластику. Такий досить монолітний, хороший стакан. І зарядний пристрій. Так само, як ми бачимо, модель S10A03. 12 вольт. Вихідна напруга 500 мА. Ну, що тут можна сказати? І ось така сама радіостанція. Я вам що я можу сказати? Хороший пластик. Приємна така вона, досить приємно лежить в руці. Давайте глянемо, які в неї тут є клавіші. Ось таких є дві клавіші програмовані. Кнопочка PTT. Резинова, дуже приємна така на дотик. Нажимається досить так приємно. Резинова клавіатура. Як бачимо, радіостанція вже в принципі не нова, але клавіатура досить добре збереглася. Ось. Що тут у нас ще є? Регулятор гучності. Суміщений він разом з включенням самої радіостанції. Валкодер для переміщення по частотам і переміщення по каналам. Ось така антенка коротенька. Давайте я вам зараз її заміряю, щоб ви собі розуміли. Антенка однодіапазонна. Тут у нас воно навіть вказано 400-480 МГц на один діапазон. По довжині вона десь 9,5 см. Досить коротенька. Давайте, в принципі, ще так Глянемо саму радіостанцію, як я вже взяв вже рулетку. По довжині радіостанція десь 11,5 см. По ширині 5,5 і по товщині, якщо не брати кліпсу, десь 3,5 см. Якось так. Ось, що тут у нас ще? Роз'єм у нас SMA, такий як на ЄСУ, тобто досить непогано. Тут у нас є кенвудовський роз'єм. От, для підключення гарнітури, чи тангенти, чи програмованого кабелю. Зразу вам скажу, що сюди не підходить звичайний програмований кабель від звичайного Baofeng, а йде спеціалізований кабель. Так, дивіться. Далі, щоб нам зняти нашу батарейку, тут ми нажимаємо кнопочку, піднімаємо вверх і витягуємо сюди. Давайте глянемо на характеристики нашої батареї. Батарея TYT, бачимо, фірмна літій-іонна батарея 7,4 вольта, 2000 мАч. Ємкість, що я можу сказати, що зразу ємкість тут відповідає дійсності. Ну, звичайно, що вже якщо стара батарея, то воно вже буде інше. Тут ми бачимо алюмінієве шасі, прорезинені контакти. Звичайно, радіостанція не є водонепроникна. Але, так, що у нас тут вказано, бачимо Digital Transceiver, тобто цифровий трансивер, модель MD-380, вихідна потужність 5 Вт, частоти 400-480 МГц. Тобто радіостанція працює тільки на 70-ку. Ну, я зроблю, напевно, що одне таке обширне велике відео на цю радіостанцію. Тут, в принципі, кажу, потужність заміряти тільки на 70-ці. Антенку провіримо аналізатором. От, дещо глянемо по менюшці. Давайте ще її по стандарту зважимо. А важить вона у нас немало, небагато, 287 грам. Це разом з кліпсою, нагадаю, і без шнурка на руку. Що ж, давайте тепер вімкнемо нашу радіостанцію, провіримо модуляцію. Ну, як бачимо, включив я PMR канал перший. На ньому будемо провіряти. Провіряти будемо з радіостанцією Wouxun KGOV2Q. Дуже хороша радіостанція. Так само на супергетеродині. Так, давайте ми зараз звіримо наші частоти. Провіримо для початку, як звучить наш динамік на радіостанції. А потім 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція TYT MD-380. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція TYT MD-380. Тепер давайте провіримо модуляцію цієї радіостанції, як вона в нас буде звучати. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція TYT MD-380. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція TYT MD-380. Тепер давайте провіримо, де у нас резонує наша штатна антенка. Ну, нагадаємо, що тут вказано в неї один діапазон, 70-очний. Ну, що в принципі і не дивно, тому що наша радіостанція на 70-ку. Щоб ви собі розуміли, ну, це аналогова цифрова станція, тому я думаю, що тут, в принципі, більше і не потрібно. Ну, як бачимо, на двохметровому діапазоні вона резонансу взагалі в нас немає. Тепер давайте переключимо на 70-очний. Ну, як бачимо. Так, я не переключив. Не на то переключив, що нам потрібно. Ось 70-очка. Як бачимо, тут у нас резонанс уже поліпший. Мінімальний КСВ тут іде на 420 МГц 1,2. А на любительському 432, десь 1,5. Ну, в принципі, непогані показники для такої маленької антенки. Що ж, давайте зараз глянемо на менюшку. Розберемо, подивимося. Бачимо, вмикається радіостанція з таким звуковим сигналом. Менюшка тут, звичайно, буде відрізнятися від звичайної аналогової радіостанції. Ну, самі розумієте, тут DMR і всі діла. Так, що у нас тут є? Як бачимо, можемо сканувати, ну, по каналах або по частотам. Далі зони можемо вибирати. Запрограмовані зони, які у нас є. Та якби, ну, з комп'ютера ми можемо запрограмувати їх і потім вибирати ті зони, які нам необхідні. Утиліти, Radio Settings. Перший пункт, Talk Around, тони.
Talk Around у нас не вибирається. Як бачимо, тони тривоги. Ми можемо вибрати всі тони. Включити або виключити <clears throat> Permit, Talk Permit і Keypad Tones, тобто клавіатури тони. Так само можемо включити або виключити. Потужність, як ми бачимо, ну, заявлено у нас тут 5 Вт на радіостанції, потім ми це заміряємо, звичайно. На максимальній потужності, на мінімальній, скільки вона у нас видає. Ось. Так, можемо поставити або мінімальну, або максимальну. Підсвіточка. Скільки секунд у нас буде світити, можна вибрати від 5 до 15, або буде завжди горіти. Squelch. Шумодав. Як бачимо, тут у нас регулюється, він може бути тільки нормальний або слабенький. Screen при включенні радіостанції, що у нас буде або малюнок, або char string. Keypad lock, тобто блокування клавіатури. Можемо вибрати 5 секунд, 10 секунд, 15 або ручний вибір. Мова, звичайно, що англійська і китайська. Інших варіантів нема. LED-індикатор, підсвітка включити або виключити. Функція Vox. Оце в нас рівні Vox. Це у нас функція, при якій ми будемо, якщо говорити, радіостанція в нас буде від самого голосу переходити на передачу. От. І це ми якраз вибираємо рівень того воксу, як вона у нас буде, рівень чутливості, при якому вона у нас буде спрацьовувати. Тут є 10 рівнів, як бачимо, від одинички до 10. Password lock, пароль на блокування. Годинник. Як бачимо, є годинник. Можна налаштувати або годинник, або дату. Channel mode або канальний mode. Ну, тобто канальний цей або частотний. Так, тут у нас все. Radio Info. Тут у нас буде розміщуватися інформація про ім'я радіостанції і номер ID, який ми можемо вписати через комп'ютер. І версія прошивки нашої, ось як ми бачимо на екрані. Далі можемо програмувати саме радіо. Для цього ми повинні ввести пароль. Паролі у нас ідуть стандартні, або всі дев'ятки, або всі нулі. Там є два пароля. Тут ми можемо в каналі регулювати такі характеристики. Перший пункт — це в нас приймальні частоти. Тобто ми канал цей саме можемо редагувати, приймальні частоти, передавальні частоти, ім'я каналу задавати можемо.
Зараз. Тайм-аут, виключення, CT, CSS коди, DCS коди, color коди. Так само різні можемо ну, тут ми не задамо color кода, бо тому що у нас це є аналоговий канал, але в загальному задавати ми їх можемо. Репітерний слот. Так само. Рівень мікрофона від одинички до 6. Ось такі в нас є налаштування. Ну і, звичайно, тут є ті стандартні кнопки запрограмовані, ми їх можемо запрограмувати з комп'ютера. Оце шумодав. Шумодав при нажиманні, ну і кнопочка PTT. Ага, ще забув сказати, що в принципі між каналами ми можемо переміщатися з допомогою нашого валкодера, як бачимо. А тут запрограмовані PMR канали, 6 каналів в цифрі і 6 каналів в аналогу. Рівень зв'язку. Буква H означає, що у нас стоїть максимальний рівень передачі. От, якось так. Максимальна потужність, тобто не так виразився, вибачайте. Ну що ж, думаю, в принципі, на цьому буду завершувати мій огляд. Огляд меню і характеристик такої от радіостанції, як TYT MD-380 на супергетеродині. Думаю, вам інформація ця буде корисною. А так, звичайно, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.